Друзі, вітаю! ЖК Crystal Park Tower, квартира 124 квадрати. Дуже цікава. Коротенько покажу. Невдовзі ми приступаємо до виконання робіт. Зараз дизайнер працює над переплануванням. Коротко від забудовника. От тут така простора вітальня з кухнею мала бути. От. Але тут буде спальня. В даному виконанні це є санвузол. Він буде також перепланований, зміщений, розширений. Тут у нас знаходиться гардеробна. Воно в такому самому виконанні буде, але буде змінені розміри і розташування. По плану у нас кухня буде тут, в цій зоні. Це на даний момент просто кімната. Тут буде кухня. Цієї стінки не буде. У нас буде кухня-вітальня. Ось так воно на сьогодні. Ось так на сьогодні. Тут стінки цієї не буде. Тут буде все кухня-вітальня. Ось так. Що ми маємо далі? Висота стель 3 метри. Такий коридор. Вхід в другу спальню. Ось так. Другий санвузол. Він планується бути гостьовим. Тут також буде все переплановано. На зараз це місця небагато. Це буде здемонтовано, ця стінка розширена на другу сторону. Буде гостьовий санвузол. Ці двері будуть замуровані. І вхід до нього буде з вітальні. Ось так, друзі. Такі маємо вікна. Такий маємо вигляд. Ось так. Вигляд на парк, де можна буде чудово проводити вечори, сімейні прогулянки, пробіжки.
І маємо чудовий вигляд на проспект. Дякую, що подивилися огляд нашого нового проєкту. Це була стадія до. Далі буде. Мене звати Іван. Я і надалі буду знімати для вас відео руху даного проєкту. Підписуйтесь на наші сторінки. Вдячний буду за лайки цього відео. І до зустрічі з компанією K.Freak.